І зараз вітаємо в нашому ефірі Валентина Гладких, політолога. Доброго дня вам. Пане Валентине, чуєте нас?
Добрий день.
Ви чуєте нас, так?
Переривається, але в принципі чую, бачу добре.
Добре, тож давайте так, давайте поговоримо про результати зустрічі у Білому домі в контексті гарантій безпеки. Чи можна вважати ось ці озвучені наміри про гарантії на кшталт п'ятої статті НАТО певним проривом цієї зустрічі?
Проривом вони стануть тоді, коли будуть реалізовані, коли ми побачимо реальні інструменти, за допомогою яких ці положення будуть втілюватися в життя. Наразі можемо сказати, що ці тези є правильним кроком у правильному напрямку. І в цьому контексті, безумовно, є всі підстави говорити про значний поступ, принаймні на рівні розуміння. Да, бо пам'ятаємо, що під час попередніх зустрічей Зеленського з Трампом, Трамп іноді артикулював дивні позиції, да, з приводу того, що е, американці до цього не причетні, що нехай чим займаються європейці і тому подібні речі. На сьогоднішній день, принаймні вчора, ми побачили певну суголосність позицій України, е, європейських наших партнерів і е, Сполучених Штатів Америки. І така єдність, вона вже ну, надає певні підстави для оптимізму, що будуть знайдені дієві механізми, які дійсно дозволять не просто встановити довготривалий справедливий мир, але й забезпечити, да, його довготривалість.
Направду, Валентина, найкращі гарантії безпеки – це все ж таки продовження допомоги Збройним силам України в контексті мілітарної складової, озброєння і підготовки наших військових. А от щодо цих гарантій безпеки тут можна посперечатися, тому що досить просто погодилися на Росії на такий формат і таку пропозицію від Трампа. Я нагадаю, що росіяни постійно наголошують, там той самий Лавров, Путін, про те, що вони дуже сильно переживають за безпеку самої Росії, відтак відчувають, що з нашого боку може бути якийсь акт агресії, і переживають, щоб Україна, не дай Боже, не стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Але я нагадаю, що і Норвегія, і Фінляндія, і країни Балтії, Польща є членами НАТО, і Туреччина по Чорному морю так само є членом НАТО, і це їх чомусь не хвилює. І от у мене питання логічне, чому так легко нібито Путін погоджується, а про це пишуть західні ЗМІ, знову ж таки, на такий формат надання гарантій. Можливо, вони під собою нічого не мають?
Це залежить від того, які конкретні інструменти, який формат буде е, запропоновано і реалізовано. А що стосується цієї маячні, яку росіяни продукують, про те, що от Україна там може в такому випадку реалізувати якісь свої агресивні наміри, це є е, просто безглуздя. Тому що навпаки, мірою того, як в ті чи інші дії України можуть втягнути в конфлікт з Росією гарантів безпеки, мірою того, ці гаранти будуть уважно стежити за тим, щоб Україна не здійснювала якихось кроків, які можуть спровокувати такий конфлікт. Себто, якщо росіяни побоюються актів агресії з боку України, то вони навпаки мають бути максимально зацікавлені в тому, щоб Україна отримала ці гарантії, ну, за зразком п'ятої статті статуту НАТО, або, можливо, і загалом набула членство в НАТО, тому що це насправді може бути навіть своєрідним запобіжником, тому що треба розуміти, що ті країни, які є членами НАТО і які мають доволі складні подекуди стосунки з сусідами, або і час від часу виникають якісь там конфліктні ситуації, ну, то зазвичай вони зацікавлені в тому, щоб вирішувати такі конфлікти мирним шляхом, оскільки розуміють, ну, що це якраз членство в безпековому альянсі і створює певний контур.
Правда, Валентин Гладких, сподіваюся, ще доєднається до наш ефір, тому що принаймні кілька питань у нас завжди є до нашого гостя, тим паче до Валентина Гладких.